Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, мушу з поганих новин. Тільки що на кладовищі Чукалівка поховали Руслана Леня, військового з Івано-Франківська. На жаль, маємо чергові втрати. Також завтра попередньо теж маємо поховання воїна. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять всім і велика шана, хто захищає і захистив нас власним своїм життям. А також продовжуємо допомагати нашим військовим. Скидають нам відео наших дронів, які ми передавали, і 109-й батальйон, і спецпідрозділ КОРД. Ну і також нашому піхотному батальйону передали буквально в п'ятницю 100 FPV-дронів, 2 Мавіка, іншу допомогу. Тому продовжуємо допомагати щоденно, чим можемо, допомагаємо нашим військовим частинам по запитах. Дуже важливо пам'ятати, що це потрібно не збільшувати, і стараємося на будь-який запит реагувати, але пріоритетом є дрони і реби. Також в інстаграмі мене одна з жінок в Івано-Франківськ написала відео щодо реба. Ми зв'язалися, моя патронатна служба, і також допоможемо тому військовому радіоелектронного приладом боротьби. Важливо реагувати на будь-який запит. Єдине прохання: мусить бути офіційний лист від військової частини, бо це кошти територіальної франківської громади. А перейду до інших новин. Вчора завершився такий захід «Катедральні дзвони» в нашій катедрі. Це є фестиваль духовної музики, музики, яка пов'язана з Воскресінням Христовим. І саме з ініціативи катедри, музичної спілки за підтримки міста цей фестиваль відбувався. Дякую всім колективам, які відгукнулися, які брали участь, і всім учасникам, а також всім, хто прийшов і задонатив на Збройні Сили України в рамках цього фестивалю. Також вчора розпочались наші мелодії парку. Захід в нашому парку Шевченка о 16 годині щонеділі відбувається патріотична музика. Вчора захід був приурочений Дню жертв репресій, політв'язнів. На жаль, ми вчора мали і відправу, і панахіду, і цей захід саме в пам'ять політв'язнів репресованих. А сьогодні, на жаль, ця історія повторюється. Новітні є політв'язні. Нещодавно на сесії ми звернулися До Верховної Ради, до президента з проханням максимально посприяти, щоб повернути наших хлопців з полону, адже дехто вже більше 3 років, але також є багато цивільного населення, які за проукраїнську позицію сьогодні перебувається в тюрмах. Тому нічого, на жаль, не змінюється 40-50 роки минулого року чи сьогодення. Тому для нас дуже важливо, щоб ці уроки були враховані. Також минулого тижня в рамках Івано-Франківськ місто героїв відкрили дві анотаційні дошки нашим героям. Цього тижня теж плануємо. Ми продовжуємо вшанування пам'яті наших героїв різними програмами. Дуже важливо цю пам'ять зберегти і підказуйте різні методи зберігання цієї пам'яті. Один з таких методів був якраз в суботу. Це турніри пам'яті наших військових із боксу, із інших видів спорту. Кожен наш військовий, наш герой любив той чи інший вид спорту, чи мистецтва, чи інші річ. Тому дуже важливо вшанувати пам'ять саме такими речами. Перейду ще до інших питань. Питання відключення світла, прохання все-таки максимально в ранішній час і вечірній час економити світло. Ще раз підкреслюю, жодного відношення місто до відключень світла немає, до складання графіків. Хочеться, щоб цих відключень не було, але бачимо, яка ситуація в державі, тому прохання максимально економити. Ми також перейшли в режим економії вуличного світла, тобто через одну лампочку. Якщо буде потреба, будемо максимально зменшувати споживання там, де ми можемо. Але, на жаль, маємо ту ситуацію, яка є сьогодні в державі, і удари по інфраструктурних об'єктах, і в нашій області неодноразово були удари, тому це спричиняє цю енергетичну кризу. Ну і на завершення, ми черговий раз збираємо посилки для наших військових, логістичний центр міста Івано-Франківська на першому поверсі Білого будинку. Приносіть допомогу, це важливо в цей час, в цих умовах максимально підтримувати. Ще раз підкреслю, пальне і допомогу запчастинами ми здійснюємо волонтерам, спілці волонтерів, волонтери везуть цю допомогу, і вже більше як 200 поїздок відбулося саме завдяки нашій такій співпраці до хлопців, до дівчат з нашою допомогою. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні!